Привіт! Ми знаходимося на будівельному майданчику житлового комплексу «Aqua Marine». І зараз ви дізнаєтесь, які роботи наші бригади виконали в листопаді. Монолітні роботи по секції 2В вийшли на рівень 11-го поверху. Так, в минулому місяці ми завершили бетонувати вертикальні конструкції та змонтували опалубку і розпочинаємо армувати плиту перекриття. Заливка бетона запланована на середину грудня. Крім того, у будинку муляри продовжують класти стіни газобетону з боку двора. По секції 2А ми завершили розробку ґрунту до проєктної відмітки та продовжили роботи з бетонної підготовки. Також в листопаді виконувались роботи з облаштування пальового поля, а саме бетонування паль та збивання їх оголовків. Попри несприятливі погодні умови, ми виконали бетонування наступної частини стилобату в паркінгу. Зараз монолітники армують колони на -1 поверсі та готують їх до заливки бетону. Всередині паркінгу тривають роботи з кладки та штукатурки внутрішніх перегородок. Просуваються роботи із в'їзду до паркінгу. Будівельники виконують бетонування підпірних стін, їх гідроізоляцію та зворотню засипку ґрунту. Попереду ще багато роботи, то ми не зупиняємось та рухаємось вперед. Ви дивились відеозвіт прогресу будівництва за листопад. З вами був керівник кооперативу, який будує житловий комплекс «Aqua Marine». До зустрічі в наступних відео.